Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це нова рубрика на моєму каналі, яка називається «Читаємо разом з Клюсом». Як ви знаєте, я дуже люблю читати, прочитав дуже багато книжок різних тематик. В основному це, звичайно, кулінарні, також про лідерство, про менеджмент, про мотивацію. І неоднократно ділився з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. І ось буквально тиждень-два назад вирішив повернутися, щоб перечитати свої улюблені книжки, там Ларус Гастрономік та інші, і зрозумів, що більшість моїх улюблених книжок, які я раніше читав, вони на запорєбрікові, і чомусь я не можу, не можу ці книжки читати, вони мені не сприймаються, от знаєте, не лежить душа. Дружина це якось зрозуміла і подарувала мені дві крутих книжки українського виробництва, кулінарних. Я їх, звичайно, що прочитав, і ось так з'явилась ця нова рубрика на моєму каналі. Я надіюсь, ця рубрика вам також сподобається, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я замітив, що більшість з вас дивиться мої відео не підписавшись, тому підписуйтесь. Кожен новий підписник – це збільшення донатів, збільшення донатів – це приближення нашої перемоги. Тому підписуйтесь, донатьте та приближайте перемогу разом зі мною. Ну а ми будемо починати. І перша книга, яку ми з вами будемо оглядати, це книга українського виробництва «Їжак. Україна, їжа та історія». Засновниця цього виробництва – це Олена Брайченко, кандидат історичних наук, дослідниця української гастрономії та кухні, ну і, звичайно, власниця цього чудового виробництва. Над цією книжкою працювало дуже багато людей, і історики, і діючі українські шефи. Тому я думаю, ця книга точно варта вашої уваги. І перше, про що хотілося б поговорити, звичайно, це зовнішній вигляд книги. Вона така, як ви бачите, масивна. Тут двісті шістдесят, якщо я не помиляюсь, ого, навіть двісті вісімдесят п'ять сторінок. Це така величенька книга, можна сказати. Обкладинка. Мені подобається, що, бачите, ось так вона зверху в такій, типу, захисній обкладинці, для того, щоб якомога довше зберегти її зовнішній вигляд. Це круто. Плюс вона така яскрава. Працювали дуже гарні фотографи, тому що фотографії привабливі. От відразу хочеться щось з цих рецептів приготувати. Сторінки, такі листочки приємні на дотик. Дуже приємні. Знаєте, коли ти берете книжку і відразу відчувається якість, якість роботи. Тут дуже багато різних рецептів. Якщо ми пройдемося з вами а, перше по змісту, Що нам каже зміст? Тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість розділів. Перший розділ у нас е, називається «З історії української кухні». Другий – «Традиції гостинності в Україні». Третій – «Кухня сезонів». Четверте – «Солодке». П'яте – «Обрядові страви». І шосте – «Кулінарна дипломатія». В кожному розділі є як навчальна інформація, яка розказує про деякі цікаві моменти, про українську кухню, про дипломатію, бачите, все по розділах. І також далі це все супроводжується рецептами від діючих українських шефів. Рецепти, які тут є, для мене деякі реально були нові, про які я зовсім не знав. Круто, що в Україні є такі е, виробники, які роблять класні та якісні продукти. Чому саме ця книга привернула мою увагу, ну, верніше, увагу моєї дружини, тому що вона мені її подарувала. Я розвиваю українську кухню, високу українську кухню. І ця книжка якраз про це. Тобто вона буде дуже корисна для тих, хто тільки починає свій кулінарний шлях, хто тільки хоче щось нове дізнатись про українську кухню та гастрономію, а також для діючих шеф-кухарів, які вже щось вміють, щось знають. Давайте пройдемось з вами тепер по кожному розділу окремо і подивимося, що ж тут такого цікавого. Ясно, що спочатку є вступне слово від генерального директора Українського інституту Володимира Шейко та креативної директорки Українського інституту Тетяни Філевської. Тобто вони поділилися своїми враженнями про книгу. Звичайно, тут є слова від засновниці Олени Брайченко. І далі вже йде перший розділ з історії України, української кухні. Тут у нас є Ігор Лильо. Це доктор історичних наук, дослідник, історик їжі, гід і радіоведучий. Що він каже? Зрідка трапляється смак, коли хочеться зупинити час і безкінечно насолоджуватись моментом, закрити очі і уявити людину чи цілу культуру, що його створила. Так можна відчути й Україну. Сильні слова. Також хочу зачитати ще цитату Себастьяна Клиновича тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року. «Музи, співайте про русів, про виписи їх благодатні й села, що щастя знайшли в цій життєдайній землі. Ниві багаті дарами церери, оспівуйте нині й землю, що наших іще не обманула надій». Ось такі чудові слова. Ну і тут, звичайно, переходимо ми по перший розділ. Його, я так розумію, взяв на себе Ігор Лильо. Що ж тут в першому розділі? Смаки української кухні. Ну, основні смаки, звичайно, що це солодкий смак, мед та інші, більш такий саме популярний, так? Квасний смак, такий кислий, це ферментовані різні речі, розумієте, так? Все про це розказується, які, звідки вони пішли. Солоний смак і технологія солінь. Куди без солінь в нашій українській кухні? Все про це розповідається, звідки це все пішло, як починалося. Вудження та сушіння. Також класичні, популярні українські традиційні а, смаки. Далі, характерні продукти і страви. Звичайно, що це хліб. Все розповідається про звідки він взявся, які є види, історія, олії різні, найпопулярніші нині, які навіть не використовуються, молочна продукція, сало, куди ж без сала в українській кухні, борщ, це такий кремінь української кухні, які є види, як він започаткувався, які є його варіації, тобто все про це. Далі, спеціалітети, які є. Ось про це все розповідає нам перший розділ.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Запускаємо новий глобальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. Збираємо на тепловізійні камери та EcoFlow. Як ви знаєте, для нашої армії і взагалі для нас саме головний – це людський ресурс. Тому на деяких участках людьми закрити це питання неможливо, тому розвідники шукають варіанти. І ось такий варіант – це є тепловізійні камери та EcoFlow. Потрібно дві таких камери, кожна з них коштує по сімдесят тисяч гривень, плюс-мінус, а також EcoFlow. Сума збору двісті тисяч, тому підключайтесь, кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі, і як ніколи це треба як можна швидше закрити. А за донати від ста гривень розіграю ось таку унікальну тарілку від українського виробника Usual Sparrow. Ціна такої тарілки плюс-мінус тисяча триста гривень, тому за неї варто поборотися. А також за донат від тисячі гривень ось такий останній натівський тубус від ер пе ге. Тому донатимо та приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Далі, друзі, переходимо з вами до другого розділу. Це традиції гостинності в Україні. Цей розділ, я так розумію, взяла на себе Марина Гримич, докторка історичних наук. Що вона каже? Звичаї гостинності та культура харчування – це як рівняння з двома невідомими X та Y, де X – це що, а Y – це як. Такі рівняння мають безліч розв'язків, і щоб у них не заплутатись, і створюються такі книги, як ця. Все вірно. Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито за столом, хороші гості за столом. Із застільної народної пісні. Тут, як ви розумієте, буде більше вже про традиції та звичаї. Тобто тут розповідається, як запрошували раніше гостей до себе додому, як їх розсаджували, декорували столи. Далі українське меню, розподіл обов'язків, хто за що відповідав, етикет, час приходу в гості, подарунки, культура вживання алкоголю. Сьогодні українська культура гостинності і застілля орієнтуються на сучасні, багато в чому уніфіковані світові стандарти, зберігаючи при цьому традиції минулого.
Ось про це розповідає нам другий розділ. В цьому розділі мені сподобалось те, що деякі моменти я ще, наприклад, застав. Мені зараз двадцять дев'ять років, але, наприклад, отакі застілля колись були, я ще був дуже маленький, в нас вдома збиралися там всі бабусіни там подруги дідуся, і вони там співали за столом українських пісень. Тобто оце все я ще застав. І мені дуже приємно було читати, що якимось чином все-таки оця історична культура мене зачепила. Але молоде покоління, на жаль, про це нічого не знає. І ось ця книжка для того, щоб зрозуміти, яка ж сильна у нас українська культура, традиції, звичаї. І, типу, цю книжку обов'язково треба прочитати молодим. А тим, хто старший, також прочитати. Я впевнений, що деякі моменти для вас також будуть нові та цікаві. Друзі, переходимо з вами до третього розділу. Це вже самі рецепти. Тобто тут в цьому розділі у нас є тридцять шість рецептів, дуже цікаві, різноманітні. Деякі ви знаєте, наприклад, там паляниця. А також є дуже багато різних видів хлібів, варя, наприклад, такі цікаві страви, різні види борщів, юшок, баношів, голубці, деруни, коропи, качки, котлети по-київськи, печені різні, варенухи. Тобто і все це, друзі, у нас з фотографіями чудовими, з описом. Також е, конкретно тут є ті, там, наприклад, гаджети, які нам потрібно, складність, також е, чи це веганська страва, чи ні, е, час приготування, на скількох осіб. Тобто дуже все ясно написано. Тобто продукти, технологія. Все, бачите. Що мені цікаво, знизу, наприклад, також є підсказки, які допоможуть вам дійсно готувати по цій книзі та отримати результат такий, як треба. Дуже багато рецептів. І знаєте, що саме цікаво? Ці рецепти, вони також йдуть як фундамент. Тобто ви можете е, прямо брати ці рецепти і готувати так само, як тут, а можете брати, наприклад, ці рецепти як за основу і вже з них готувати щось своє. Я впевнений, що е, з цього розділу з'являться цікаві рецепти, і на моєму YouTube-каналі я покажу там свої варіації, як би я обіграв ту чи іншу страву. Тому ця книжка дійсно надихає та показує різноманіття української кухні та українських страв. Ну, рецепти, я вже зрозумів, це відносили ще до другого розділу, просто вони показували, які є страви взагалі в українській кухні, варіації на різні а, страви. І далі вже ми переходимо з вами до третього розділу, який називається а, «Сезонна кухня» або «Кухня сезонів». І тут у нас Олена Брайченко, засновниця, кандидат історичних наук, дослідниця гастрономічної культури, засновниця «Їжа культура», це такий є інстаграм, а, канал, там все про українську кухню та історію. І, звичайно, засновниця їжак виробництва, яке зробило цю чудову книгу. Що вона каже? А, смак, структуру страв української кухні, її ритм, кольористику найкраще відчувати, смакуючи сезонні продукти. Гастрономічний рік в Україні – це цікава кулінарна подорож. Сезонність – це взагалі дуже цікава тема. І якщо в ресторані там шеф-кухар вміє працювати з сезонністю, це великий плюс. Чому? По-перше, сезонні продукти дешевші, тобто це пониження собівартості. Друге, сезонні продукти, вони смачніші та корисніші і найкраще розкриваються саме в той сезон, коли вони ростуть. Для того, щоб, наприклад, також понизити собівартість продукту, важливо там з літа зробити там заготовки, заготовити безліч там різних там заквасти, замаринувати, заферментувати продукти і далі їх використовувати взиму, що і робили наші предки. І ось тут якраз про це і розповідають. Тобто тут е, про традиції, як то все робилось, як заготавлювались продукти на зиму, які то були продукти. І далі вже йдуть сезонні рецепти. Тут у нас, що у нас тут є? А, різні канапки, еклери, млинці, е, пиріжки, коржики, чебереки, це вже кримськотатарська кухня, яворівський пиріг, яворівський пиріг з мачкою, тобто голубці, все як завжди, фотографії, опис, які нам треба для цього гаджети, скільки це буде готуватись, для скількох людей, складність цієї страви, які нам потрібні продукти, грамовка, технологія, підсказки. То все тут є. Як ви бачите, ну просто, як на мене, неймовірна книга. Таких в Україні, на жаль, ще поки що мало випускають, але я впевнений, якщо буде на них запит на такі книжки, то їх будуть і більше випускати. Третій розділ нам розповідає більше про сезонність, чому вона важлива, і це підтверджується рецептами, які можна прямо так брати і готувати, або на основі них робити щось нове, цікаве та унікальне. Далі з вами, друзі, переходимо до четвертого розділу, який називається «Солодке». В цьому розділі, як ви вже зрозуміли, все буде про солодке. Тобто різні продукти унікальні, наприклад, мед, як він з'явився, як використовувався в кулінарії, цукор як з'явився, варення, які були, як вони робились, випічка, яка була унікальна, деякі рецепти, наприклад, там забуті на наш час, тут про це все розповідається. Також згадується про солодощі одного з корінних народів України, кримських татар, кхураб'є. Це солодке печиво, що тане в роті, хрустка бахлава, ніжне фулту, обрядова ельва та варення зі сливи юзюм ерік. Тобто то такі всякі реально круті штуки. І далі, звичайно, йдуть рецепти.
І вареники, і сирники, і вергуни, і пірники, і підківки, і узвар, і печення з яблуком, і кисіль. Все таке, що, от, наприклад, кисіль. Чи часто ви вдома готуєте кисіль? От я, наприклад, взагалі не готую, хоча колись а, бабуся моя дуже часто його готувала, ми його дуже часто пили. Зараз чомусь ці всі традиції відходять. І дуже важливо, от чому важливо читати такі книжки? Дуже важливо повертати оці старі традиції зараз і вже нести їх далі, передавати їх своїм дітям, щоб це все не забувалось, тому що в традиціях сила і, і ідентичність України, розумієте, цей код, його треба нести далі. І ось це все якраз про це. Чому е, така сила цієї книжки, розумієте? Чому вона так на мене вплинула? Тому що тут все ось про таке. Торт-медівник, торт київський, розумієте? Далі тут все ж з чудовими фотографіями, рецепти. Це все тут розказується, показується, тому обов'язково треба щось <laughs> з цих рецептів також буде приготувати. Пірники, ну, чудово, це просто печиво, хоча назва пірники. От я, наприклад, цього рецепту не знав. Це по факту ось таке печиво. Вергуни. Клас. Вершковий крем з домашнім сиром. Київський торт. Морозиво з білими грибами. <laughs> До речі, на моєму каналі на Ютубі є морозиво з білих грибів. Давно воно в мене там є. Цікавий рецепт. Тут інша варіація, як його можна робити. Розумієте? Але це також унікальні штуки. Узвар. Ніби просто, але зварити смачний узвар також треба вміти. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. П'ятий розділ, друзі, розповідає нам про обрядові страви. А ось цікава така цитата. Що то значить Господь усякий праздник пошле, і на всякий праздник призначить тобі усяку втіху. На Великдень, наприклад, паска, порося, яйце, на Різдво сало, ковбаса, буженина, на Масляну вареники й млинці, а на Петра, відізвалась дружина, мандрики, а на Семена шулики, на Стопника стопці, а на Варвару, стривай, жінко, перебив старшина, усього милосердя Божого не злічити. Михайло Старицький, Вареники, тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Як ви бачите, кожне свято українське супроводжувалось певною стравою. Зараз, на жаль, там збереглись тільки деякі, такі як, наприклад, кутя, там паска та інші. Але раніше їх було набагато більше. І ось в цьому розділі якраз розповідається історія, які страви були, як то все відбувалось раніше. І такі рецепти, як, наприклад, кутя.
Паска, кримський м'ясний пиріг кобете, сирна паска з родзинками, хала. Такі чудові рецепти обрядових страв. І далі ми вже переходимо з вами до останнього розділу, це шостий, який називається «Кулінарна дипломатія». Тут у нас взяв його на себе Віталій Резніченко, це кандидат історичних наук, автор підручників, присвячених дипломатичному та діловому протоколу. Культурна дипломатія для України – важливий елемент стратегічної діяльності. М'яка сила, що ма-, що дає змогу знаходити спільну мову з представниками інших країн і здобувати підтримку на міжнародному рівні. Можливо, ви приїдете в Україну, у цей рай земний, де я запримітив ус-, уже сімдесят сім способів приготування хліба, що породжує ідею про вміння населення комбінувати прості речі. Це сказав Оноре де Бальзак. Е, в цьому розділі багато про дипломатію. Завдання дипломатії української, культурна дипломатія або гастрономія, як вона зароджувалася, що перші такі е, дипломатичні напрямки з'явились, до речі, в Тайвані, як не цікаво, потім то перехватила Америка, і далі вже пішло воно в світ. І зараз такі самі найбільш е, сильні дипломатичні, культурні, кулінарні країни – це, звичайно, Італія, Франція та Іспанія. Хоча вже їх наздоганяють скандинавські країни, такі як Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія. На загал українська кухня має великий потенціал, який може не просто знадобитись в українській дипломатичній практиці, а й перетворити українську кулінарну дипломатію на бренд. Я впевнений, що після війни, після війни в Україну приїде дуже багато людей, дуже буде великий потік, підуть інвестиції. Взагалі Україна вже стала таким брендом незламності. Раніше, наприклад, не знали, де Україна, чи взагалі вона існує, що українці їдять, хто вони взагалі такі. Думали, що це просто частина Запорєбріка, розумієте? І тільки зараз, завдяки цій війні, почали про Україну дізнаватись. Українці, українські страви стають популярні не тільки в Україні, а й в всьому світі. Люди хочуть їх куштувати, відкривають українські ресторани. Тобто це все реально дало поштовх якраз для цієї кулінарної дипломатії. І кожен з нас має нести це далі, хоча б в свою сім'ю, своїм дітям, внукам, друзям. А далі вже більш такі відомі впливові люди мають нести то все в маси за кордоном, в соціальних мережах і так далі. І ось ця книга «Україна та історія», як на мене, дуже гарно відображає український дух, показує силу українських традицій, українських страв, дає таку віру в те, що колись це все закінчиться і Україна знову зможе будувати всі свої дипломатичні відносини, кулінарні відносини. Люди почнуть знову подорожувати по світу, прославляти українську кухню та гастрономію. Скажу, що ця книга реально дуже позитивно вплинула на мене та надихнула. І скоро завдяки цій книзі на моєму каналі з'являться багато нових, цікавих, смачних українських страв, звичайно, що в моїй варіації, тим паче, що ви їх просили. Стосовно вас, я впевнений, що ця книга також вас надихне і буде вам корисна. І ці всі рецепти, які тут знаходяться, вони спокійно можуть стати вашими фірмовими, домашніми або повсякденними рецептами, які ви будете користуватися і ділитися їм зі своїми друзями та оточуючими. Давайте зарезюмуємо. Із плюсів. Ця книга дуже така об'ємна, дуже багато цікавої інформації історичної про Україну, українську кухню, традиції. Дуже багато цікавих унікальних рецептів від діючих шеф-кухарів України. Із мінусів, єдине, що я а, знайшов, це, звичайно, ціна. А, ціна цієї книги варіюється від тисячі двохсот до тисячі восьмисот гривень. На сайті є книга, якщо не помиляюсь, там зараз на неї йде акція, тисяча вісімдесят п'ять гривень можна її купити. Ця книга буде корисна всім тим, хто тільки хоче почати розбиратися в українській кухні та кулінарії, а також для тих, хто вже має певний скіл, навички для діючих шефів, для того, щоб розширити спектр своїх страв та взяти для себе щось нове. Ця книга реально дуже гарно виглядає, її дуже приємно читати, навіть листати, тому я її вам обов'язково раджу. Друзі, я надіюсь, вам ця рубрика та ця книга сподобалась. Діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтесь, якщо ви то ще не зробили, ставте лайк. Для мене ця рубрика дуже особлива, тому що оці всі книги, які я читаю, я їх пропускаю через себе і вам уже віддаю реальні враження, які в мене виникли після прочитання цих книг. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Пишіть, до речі, які книги хотіли би, щоб я прокоментував, які книги, щоб я перечитав. Ну і чекайте новий випуск, тому що скоро я поділюсь з вами ще однією цікавою книгою, яка, я думаю, точно варта вашої уваги. Тому подивіться відео, які виб'ють ось тут, вони також цікаві та корисні, їх знімаю спеціально для вас. Ну а я буду з вами прощатись, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.